Народ, що сидів у темряві, світло побачив велике. І тим, що перебували в тіні і темряві, світло засяяло їм. Такі слова говорить сьогоднішнє Євангеліє від апостола Євангелиста Матфея. Кому засяяло велике світло? Звичайно, що всім нам. Звичайно, що для всіх нас світло велике засяяло. І саме починаючи від днів, коли прийшов цей світ Спаситель, починаючи від днів, коли ми згадували пам'ять собору Пресвятої Богородиці, святого первомученика і архідіакона Стефана, а тоді, як ми називаємо Старий Новий рік і свято Василія Великого, Богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і аж до сьогодні, ось це світло велике проповідується всім нам, кожній людині, яка є віруючою людиною, і тим, хто не вірує. Бо кожна душа людська, по суті своїй християнка, ще Оріген говорив. А також святитель Миколай Сербський звертав увагу, говорячи у своїх словах про душу і про спасіння, про мораль і совість, про те, наскільки ми відчуваємо добро, відчуваємо мораль і совість, і наскільки ми можемо впасти глибоко, щоб перебувати в темряві. Але кожен із нас, кожна людина прагне до світла. Прагне, щоб світло було. А знаємо також зі священного Писання, що Бог є світло, а поруч із світлом не може перебувати нічого темного. Тому і часто можемо ми чути у проповідях церковних, в священному Писанні, як ми повинні очиститись, якими світлими ми повинні бути, як ми повинні змінюватись. Бо від кожного із нас залежить, як ми будемо жити. Від кожного із нас залежить наше щастя, як ми зуміємо його збудувати. Бо часом ми чекаємо на якусь чарівну паличку, що нею можна змахнути і змінити все довкола нас, і змінити себе. Але насправді, щоб змінити себе і змінити все, що є довкола нас, від нас залежить. Бо Господь обдарував людину тим, чим не обдарував інше сотворіння. Людина є розумною, людина має право вибору, і людина має свобідну волю. Згадаймо собі святкування Різдва Христового, і в третій день свят ми згадуємо пам'ять святого первомученика і архідіакона Стефана.
Людина, яка пізнала істину і за істину віддала своє життя. І не просто віддала своє життя, а ще і, будучи побитою камінням, просила за тих, хто вбивали його. Господи, прости їм, бо не знають, що творять. Згадаймо собі багатьох святителів і праведників, які не просто жили на цій землі і догоджали своєму тілу, а робили все для того, щоб ті люди, які є поруч із ними, отримали спасіння. І звертали увагу не так на земне і матеріальне, те, що швидко гине, те, що швидко минає, а на вічне і духовне. Пам'ятаємо написи на могилах древніх римлян «Zi transit gloria mundi». Вони писали, що так минає всесвітня слава. Так, все в цьому житті проходить. Все в цьому житті минає. Але залишається те, що ніколи не гине і не проходить і не минає. Те, що не руйнується. Людина руйнується. А душа людська залишається вічною і не руйнується. І ось боротьба. Подобається нам чи ні. Хочемо ми чи не хочемо. Пояснюється для нас чи не пояснюється, чи ми це можемо осягнути, чи не можемо осягнути, але душа людська є вічною. І вічність є. Але яка вічність буде для кожного із нас в наших руках? Ми тут на землі живемо не для того, щоб здобути багатство і славу, не для того, щоб мати багато матеріальних цінностей, а для того, щоб навіть маючи ці матеріальні цінності, бачити потребу інших людей і допомагати іншим людям. Для того, щоб, маючи певний статус і славу в цьому світі, не забувати за інших, а робити все для того, щоб мир Божий і любов Божа жили поруч із нами. Отже, перед нами стоїть велике завдання – стати світлими, побачити світло велике, яке приніс в цей світ нам Господь. І не просто побачити, а не наповнити цим світлом свою душу і своє серце. В ці дні ми святкували велике свято Богоявлення Господнього. В цей день, коли освячувалась вся водна природа, коли ріка Йордан міняє своє русло, але знову ж таки міняє він своє русло від наших молитов, щоб збулось Писання. В Священному Писанні написано, що з тобою море, що ти зупинилося, і з тобою Йордане, що ти повернувся назад. Так справді, в ці дні міняється течія Йорданська. Бо сам Господь входить в води Йорданські, щоб освятити своїм вшестям води водну природу. Що таке для людини вода? Ми знаємо, що кожен із нас довго без води не проживе.
Ми знаємо, що вода є основною часткою для життя, забезпечення життєдіяльності нашого тіла. І не тільки тіла людського, а всіх рослин, тваринного світу і взагалі існування нашої землі. І ось Господь наповнює своїм благословенням водну природу. Змінюється структура води, і вона із мертвої інколи перетворюється на воду живу. Коли духовенство виходить до рік освячувати воду, чи поруч із храмами освячується вода, читаються молитви. Відповідні молитви, які також закладають певну суть, щоб вода освячена була на спасіння душі і тіла, щоб вона була очищенням від всякого осквернення, щоб вона була обмиванням наших домівок і кожного із нас, нашої душі, бо кожна людина є храмом Духа Святого і питає нас Священне Писання, чи ви не знаєте, що ви є храм Духа Святого? Ми чудово знаємо, що таке посудина. Якщо посудину наповнити сміттям, то посудина буде носієм сміття. А якщо посудину наповнити медом, то і сама посудина буде мати зовсім інше значення і буде носієм солодкості, носієм меду і аромату. Ось так і людина. Якщо ми наповнимо себе сміттям, то ми і є носіями сміття. І нічого доброго в цьому житті не зробимо. І світла не побачимо, і самі загинемо, і приведемо до загибелі інших людей. А якщо ми наповнимо себе добрими ділами, милосердям, любов'ю, тобто наповнимо себе отим духовним медом, то і ми спасемось. І ті люди, які поруч із нами, будуть відчувати радість велику і невимовну, і Господь буде радіти за нас. Отже, кожен із нас, кожна людина повинні, зобов'язані просто шукати любов, наповнювати себе любов'ю і нести любов в світ, бути творцями добрих діл, бути милосердними і робити все для того, щоб не тільки спасти свою душу, але і поруч з собою спасти інших людей. Наш український народ, і ми це бачимо, і ми є безпосередніми учасниками сьогоднішнього процесу, має надзвичайно велику силу і любов, і милосердя. В нас відкрився такий великий талант і який, напевно, будуть вивчати колись в історії не тільки України, а й цілого світу. Феномен українця. Ми бачимо, як ми допомагаємо одне одному, як несемо світло одне одному і як хочемо поділитися радістю одне із одним. Ми бачимо, наскільки потужний волонтерський рух і наскільки всі люди допомагають одне одному, щоб не просто вижити, а щоб продовжити життя на нашій землі. Ми бачимо, як наші герої віддають своє життя заради майбутнього. І бачимо, як після того, коли герої відходять від цього світу, приходять інші, народжуються інші люди. Але одні віддають себе заради волі, свободи, заради майбутнього, а інші вже в це світле майбутнє приходять. І бачимо, що продовжується рід український. Бачимо, що любов не покинула нас. Вона є з нами. Тому з нами є світло і з нами Бог. А якщо з нами Бог, кого будемо боятися? Нікого. Будьмо переможцями, змінюймо себе. І Господь буде із нами. Хай береже всіх Господь. Хай радість духовна наповнює наші серця, а ми робімо все для того, щоб принести радість тим, хто є поруч із нами. Милості Божої, радості духовної і Божого благословення для всіх нас.
Помилуй нас грішних.